Ось, мої хороші, ми приїхали на Villa Borghese. Тут можна прочитати про неї італійською і англійською. Пішли. Так. Пішли гуляти. Так, це музей, галерея Вілли Боргезе. Я там вже була.
Fai la pastella. Sai che mi piace tantissimo la
Зараз. Ой, хлопці бігають. Хлопці бігають, дівчата маленькі, італьянчики. Ой, яка гарна, чудова погода. Квітень – це останній місяць, коли я можу отак гуляти довго по Риму. <laughs> Це вчитель каже: вай, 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 вай. Швидше, швидше давай. Ой, яка краса. Яка краса. Це якась статуя без голови. Ой, ось такі вони джардіні, сади. Так. Белло. Пішли отак прямо-прямо. Ой, не взяла з собою цю палку для телефону. Рука вже болить. Так, а це що попереду? Тидин, тидин, тидин. Як чудово. Ось. Ось бачите, на даху отакі орли. Орли з коронами. Дуже красиво. Хотіла сказати, що це орли Муссоліні, і потім подумала, що а якщо ні? Так, поліція біля мене так тихенечко, тихесенько <clears throat> їздить. Ой, яка чудово. Ось дивіться. Боже мій. Яка краса. Ось ця віла, вона Громадна, вона дуже велика. Тут навіть беруть от ці самокати на прокат, машинки такі маленькі. Це що в нас? Ну, такий жардіні. Ось бачите, квіточки. Між двома палацами ось такий собі дворик. Дуже гарний. От ти там поснідав у цьому палаці, потім отак пішов, пішов, пішов. І от тобі другий палац. <laughs> Боже, як красиво. Ну, що не кажи, а Рома, вона белла. Тобто Рим дуже красивий. Чого вони його не миють, чого вони його не прибирають? От странні якісь то. Це ж столиця. Ось. Так. Тут є карта, куди нам йти. Угу. Таке вам відео зроблю. О, ой, дивіться, які дракони, Боже. Які вони чудові. Я ж теж дракон. Я по ріку народження, я дракон. Чи буде вам видно? Ну, давай, наближайся. Не хоче. Такі дракончики на даху. Так. Пішли. Ой, подивіться, які апельсини. Оці вже можна їсти, це не декоративні. Яке небо. Так, все ж таки сонце вже припікає. Я вся в SPF 30. Через місяць вже буду мазатися SPF 50. І того буде замало. Так. Взяла в іншу руку вас. Може, так буде легше. Ну, чого я забула цю палку? Мої хороші, все для вас, все для вас. Отака зелень дивовижна. Так, зараз знаєте, що мені потрібно глянути навігатори. Ой, які балкончики. Як файно. Фух.
Так. Зараз швиденько гляну. Так, гуляємо далі. О, прапор Італії. Тінь така чудова, Боже. Знаєте, квітень місяць, а сонце вже припікає. Так, тут можна взяти на прокат велосипеди. Quanto costa. Ага. От эти машинки, де, як вони називаються, як Рішкіо, електрико. Ну, ось ці. Ось бачите, вони коштують 15 євро. Два дорослих і так, а отака величенька коштує 25 євро на 4 дорослих. Bike single, bike можете взяти за 5-15 євро. А per quanto tempo? А, per un'ora, un'ora. Боже, а це що таке? Що це таке? Giardino zoologico. О, це, мабуть, оцей парк. Точно, це він. Це зоопарк. Я тут дуже часто була з моїми дітками, з якими я гуляла. І ми тут були дуже часто. Але я приходила сюди от по цій дорозі. Я йшла. Так. Це зоопарк. Боже, ви подивіться, які леви, пантери на даху. Зараз підійдемо ближче. Так. Ой, багато, стільки машин, автобус з відвідувачами, мабуть, так. Боже мій, боже мій. Я вам хочу показати ближче. А, яка краса! Ось бачите, два леви. Мені цікаво, скільки коштує <laughs> вхід. Якщо я піду, запитаю, скільки коштує вхід. Ну, я можу глянути на сайті, але мені цікаво для інвалідів. <laughs> Для інвалідів. Окей, не перемикайтесь. Мої хороші, ось бачите, в мене є така карта, що я disabile, ну, що я людина з обмеженими можливостями. Ось. І потім сертифікат в мене є, що я інвалід 100%, ну, тобто 100%. <laughs> Так, фокусуйся, фокусуйся. Неважливо. Ось. І мені сказала оця чудесна, чудова жіночка у касі, що я можу проходити гратіс, тобто безкоштовно. Розумієте, безкоштовно. Ось мені дали ось таку карту зоопарку. Так що зараз ми з вами, слухайте, я сьогодні фортуната. Зараз ми з вами підемо у зоопарк, я вас відведу. Так. Ага, нам потрібна карта.
Угу. Боже, який він великий. Окей. Ходімо. Так я так можу і по музеям ходити. А так, мені здається, один квіток коштує 20 чи 19 євро. Боже мій, як приємно. Окей, пішли дивитися італійських звірів, що вони нам покажуть. Так, пішли. Ой! Діти як кричать. О, дивіться, яка сова. Бачите? О, жирафи. Ой, мама мія, guarda. Жирафіки. Боже. Угу. Залицяється до неї. Чудові. Так. О, скільки дітей. Скільки дітей багато. Пішли до інших. Так. А це, мабуть. Ага. Тільки два тут жирафіка, тільки два. Я думала, їх більше. Ні. Боже, оцей здоровезний жираф, як він до неї залицяється. А вона, ця самочка, вона навіть і не помічає його. Так. Так, а тут що в нас? Кангуро. Кінгуру. Кінгуру. І де він? Де? Нікого немає. Знаєте, мені оця італійчка дуже вічлива, вона мені сказала, що не дуже гарний час зараз, тому що звіри поїли і будуть спати. От, але все рівно. Так. О, слон. Боже. О, Ой, слоник кушає. Мене оточили італійські діти.
Ma come fate sei un pavone?
Ой, кушає.
Vola! Il papà
Їсть. Оце що, сіно. Ось так. Ragazzi. Grazie. Так. Пішли далі. Ой, який він гарнюній. Це що таке було?
Nella dentro. No, non devi scavalcare, Elena.
Так, а тут у нас маленький
Allora mettiti seduta qui, mettiti seduta.
гіпопотамчик. Ось він.
No, in piedi non ce l'ha. Elena, mi cadi in piedi, Elena, mi cadi.
È andato nella sua tana.
Poi si sposta.
Sta nella sua tana, adesso guarda, guarda,
Guarda.
Sì, sì, eccolo, eccolo.
penso che sta qui sotto perché poi vuole, eccolo! Visto? Guarda, vi sta salutando, guarda. Ma questo è un cucciolo.
Ой.
Sì, sono piccoli, sono.
Е?
Che bello!
Sì, sono belli.
È un piccolo come voi.
Oui. Un ippopotame. Який гарнюній.
Elena, ha detto mamma che qui non ci puoi andare, Elena. Elena, ascolti nonna? Ti sapevi che qui
Плаває під водою.
Sì.
Sono un shampoo.
Guarda, questo è un cappellino della scuola, guarda quanti cappellini arancioni.
Mamma, tutti i coin.
Ну, це, знаєте, карліковий, якийсь то карліковий, маленький гіпопотамчик. О, говорять, що не треба кормити тварин. Це що? Верблюд. Так, я знову з цими маленькими. <laughs> Знаєте, я, ну скільки, може, 4-5 разів тут була і завжди з дітьми. Хотіла, одіо, хотіла один раз без дітей прийти. І все рівно <laughs> мене оточують діти. Так, пішли. Куди підемо?
Так, якийсь тут острів є. Підемо ось цей острів, подалі від дітей. <laughs> Ні, я дітей обожнюю. Я не знаю, як вони можуть дратувати. Я вчителька. Я в школі не працювала. Ой, як красиво. Але я проходила практику з дітьми різними. І всі мене слухалися, знаєте, вони мене не роздражали. Боже мій, потрібно було взяти скутер для інвалідів. <laughs> Мама мені каже, що ой, Марианна, ты всегда как нарядишься, как разрядишься, ну какой из тебя инвалид? Хоть не одевай там сережки или там еще что-то, не красься. Господи, ну а что? Если ты инвалид, ты должен быть всегда печальный. Я вон аж на російську перейшла. Так. Угу. Тут дійсно такі великі, і це все вгору. Це от у самому центрі Риму, знаєте, знаходиться цей біопарк. <laughs> Я, знаєте, пам'ятаю, коли одного разу на Фейсбуці я знайшла групу інвалідів. Ну, тобто збиралася група інвалідів, <laughs> щоб на ету от екскурсію по Риму. Двогодинна екскурсія по Риму. Так, і куди я вийшла? Це, мені здається, вже вихід. Ану. Не-не-не-не-не. Так. Ні, там люди ще є. Подивимось, що там є. От, я прийшла, взяла всі документи, от, про свою хворобу, <laughs> прийшла у назначений час на визначене місце. І там було стільки, ну, в інвалідних оцих візках, що я, знаєте, я не дуже схожа на інваліда. Тому що, ну, всім же не розповісиш, що в мене, як унутрі, <laughs> майже нічого не залишили, що дуже багато відрізали. Тобто люди думають, що якщо ти інвалід, ага, тут вовки, то ти повинен бути мінімум на інвалідній колясці. Ну і де він?
Cioè, li vuoi 10 euro al mese? Che cazzo ne so? Cioè, 10 euro al mese.
А якщо ти на своїх ногах ходиш, ну ти не інвалід.
Ну, мене взяли, звичайно, але сміялися. А, ось він спить. Ну, от спить. Він поїв і спить. Вовк. Римський вовк. Чи вовчиця. Ну, давай, показуй. Не хоче. Зумити не хоче. Знаєте, він схожий на велику таку сіру собаку. О, ось він. Ну, йди на сюди. Ні, зараз знову ляже спати. О, окей, va bene. Andiamo da altre parte. Так, що в нас тут? Це дитячий майданчик. Так, я пам'ятаю. Це для діточок. Так, а це теж вовки. А, Боже, їх тут. О, скільки їх тут! Але вони он, ось бачите, на землі. Скільки їх тут багато, але вони такі сірі, і земля така сіра, їх не видно. <laughs> Так, пішли далі.